В цьому світі є дуже багато людей, які пишуть книги, роблять різні випуски програм, дають різні рекомендації про те, як мати щастя, як бути щасливим в житті. Одного разу мені потрапила одна стаття під назвою «Чи мали щастя продавці щастя?» Ті, хто рекомендують, ті, хто дають різні кроки, там п'ять кроків для отримання щастя, там десять порад, ну і купа всього, да? Чи мали щастя продавці щастя? Мова йшла про відомих психологів, які багато писали про щастя і давали різні рекомендації з цього приводу. Але чи мали вони самі щастя? В цій статті описувалось, як жили автори цих книг і як закінчилось їхнє життя. Знаєте, це дуже важливо, коли людина підтверджує свої слова, свої рекомендації якби життям, ділами. Мене зацікавило, а що взагалі, значить, я, що ті люди, які писали книги про, ну, взагалі, які вони книги писали, да? І вони писали про, про щастя в сім'ї, про радість і спокій в житті, гармонію в собі. Ча, і, знаєте, часто в цих людей закінчувалось життя, і в цій статті описується, і називаються конкретні відомі імена, що самі ці люди страждали депресією, в них були розчарування, дехто закінчував життя в домах престарілих, тому що діти відмовились від них, коли батьки постаріли, а деякі навіть закінчували життя самогубством. Серед таких відомий Дейл Карнегі, знаходячись в депресії, і за деякими даними він покінчив з собою. Навіть є така інформація. Відома телеведуча Південної Кореї на ім'я Чхве Юн Хі, <clears throat> автор більше двадцяти книг про щастя і надію. В свій час отримала прізвисько «проповідниця щастя». Отак на неї говорили про неї. За те, що постійно закликала своїх співвітчизників жити в гармонії з собою і оточуючим світом і радіти життю. Ось до чого вона закликала. Чхве Юн Хі в дві тисячі десятому році у віці шістдесят три роки разом зі своїм чоловіком закінчила життя самогубством. Такі радники щастя дають безліч рекомендацій відносно того, як стати щасливим. Я тільки деякі назву з того, що вони рекомендують.
Наприклад, смійтесь побільше, навколо себе, створіть навколо себе приємне оточення, думайте про успіх, накручуйте собі, да? Про те, що ви успішні і вам буде вести в житті. Робіть те, що вам подобається, займіться самовихованням, отримуйте радість від звичайних справ і так далі. Купа-купа таких рекомендацій. І тому подібне цей список продовжується. Ми бачимо, що всі ці поради, вони не спрацьовують. Можливо, в якій-то мірі вони частково допомагають, але в цілому вони не спрацьовують. Бо навіть ті люди, які ці ідеї пропонують, самі не мають щастя і розчаровуються в житті. Це дуже часто таке виходить. І ми маємо Біблію. Це книга, яка змінила життя моє, це книга, яка змінила життя мільйонів, це книга, яка змінить життя ще багатьох людей. І саме ця книга, вона пише нам про те, що хто дає справжнє щастя. Ісус Христос, Він сказав такі слова, це записано в Євангелія від Івана, десятий розділ, я дуже люблю цей біблійний текст. І він сказав, що десятий розділ, десятий вірш Євангелія від Івана, що злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Ми бачимо, що Ісус Христос – це істина, про яку ми сьогодні вже чули в проповіді. Це джерело щастя. Якщо я не хочу сказати про психологів, про інших, які рекомендують, можливо, частково десь хтось чимось і може допомогти. Але щоб зробити кардинальні зміни в нашому житті, потрібний Господь Бог. Потрібне, потрібне те джерело, до якого прийдеш, нап'єшся оцієї живої води, і ти не будеш більше прагнути. Тому що все інше – це замінники. Чим більше їсиш, тим більше хочеться. Чим більше п'єш, тим більше хочеться пити. А Ісус – це джерело живої води. <clears throat> І Він каже, що я даю вам життя з подостатком. Ось хто дає справжнє щастя. Це Ісус Христос. І слова «життя з подостатком», що вони означають? Вони означають, це означає, що життя, яке буде мати смисл, буде сенс в житті. Наповнене, життя буде наповнене миром, спокоєм і Божим благословенням. Ось хто для нас Ісус Христос і що Він дає. Ми зараз знаходимося в Німеччині, і я спеціально підібрав один такий приклад про одного німецького бізнесмена-мільярдера.
Адольф, його звали Адольф Меркель, відомий бізнесмен, один із багатших в Німеччині. Він мав приблизно дванадцять мільярдів. В дві тисячі дев'ятому році під час кризи кинувся під поїзд. Пам'ятаєте, дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий рік, глобальна криза, яка була. І хтось може сказати, <clears throat> ну, мені б хоча б один, да, там, мільйончик, і вистачило б. Да? Це, можливо, якась доля відсотку з того, що мав цей чоловік. Він мав мільярди. Хтось сказав би, мені один мільйончик і для щастя, ух, оце б я зажив би. Але ми бачимо, що цьому чоловіку не те, що мільйони, а йому мільярди не допомогли. Не дало щастя. Ми бачимо, що він цього щастя не мав. З історії ми знаємо, що був такий найбагатший з царів, з усіх царів, це був Соломон. Біблія про нього пише, що він був наймудріший і він був найбагатший. У нього було все, що можна собі тільки уявити. На, на той час це взагалі величезне мега-мега багатство і величезна мудрість від Бога. Але послухайте, до якого він висновку дійшов, розмірковуючи про сенс життя, про щастя в житті. Це людина розумна, і він все старався випробувати. Він попробував себе в багатстві, він попробував себе в славі, він попробував себе в різних сексуальних відносинах, хто зна скільки жінок мав і, і, і всього іншого. І в музиці, він каже, я в, в сади, в архітектурі. І він каже, я все пробував. Те, що люди, да, хочуть попробувати і, сказати, і думають, ну ось це мені тож, точно принесе щастя. Але він говорив про своє життя так. Еклезіаста два сімнадцять ми читаємо про те, що життя я зненавидів, бо противний мені кожен чин, що під сонцем він чиниться. Бо все це марнота та томління духа. Ось все це випробовуючи, він сказав, суєта не приносить оцього справжнього щастя. <clears throat> Цар, який міг все собі дозволити, по наших мірках, да, він дійсно був мільярдером. Але він сказав, що зненавидів я життя. Я не маю оцього душевного, внутрішнього спокою, оцього миру. Чому? Е, тому що він зрозумів, що це не приносить, це не, не задовольняє, да, та в житті, не дає щастя все, що ти маєш в житті. І ви знаєте, існує і така спокуса, ну, говорячи на тему про щастя, от в нас десь така закрадається і може закрастися така думка про те, що щастя десь, воно десь. Ну, воно не тут прям і не сьогодні. Можливо, воно в мене буде десь завтра, а можливо, воно буде не на цій території, а буде десь на, на краю землі. І є таке, да, такий вислів «щастя на кінцю землі», на кінці землі. І ось цей же ж мудрий Соломон, він писав, він дуже багато в чому розбирався, і притчі сімнадцять двадцять чотири ми читаємо, що мудрість перед лицем розумного, а дурні очі на кінці землі. Мудрість перед лицем розумного, ось перед ним, а очі дурного десь блукають, десь щось хочуть зловити на кінці землі. І, по суті, є таке уявне поняття, ну, є таке поняття, як уявне щастя. От людина уявляє собі, що десь би я зажив би. Або якби не оця ситуація в моїй сім'ї, я був би щасливий. Або якби не оці сусіди, я був би щасливий. Якби, ну, знаєте, на все, на все людина, все, що перед нею, ну, вона вважає, що все це руйнує її життя, а десь на краю землі я був би щасливий. І <clears throat> ось там люди живуть, а ми тут не живемо. Я думаю, що ми, коли були в Україні, ми думали, от живуть в Німеччині, да? От живуть в Нідерландах, ми тут біля Нідерландів живемо. От люди, євро росте на деревах, а в Америці долари ростуть на деревах. Ух, мабуть, такі щасливі ці люди. Але ми бачимо, да, побувавши тут, ми бачимо зсередини, скільки є проблем, скільки є нещасних людей, і якщо приводиться статистика, то таке враження, що тут більш нещасніші люди в заможних країнах, чим в менш заможних. І говорячи про це, <clears throat> що такий підхід до життя, він провальний з точки зору Біблії, тому що це не, не інше, як, не що інше, як ремствування, ропот і сумнів, якщо думати, що щастя десь там. І у будь-якій ситуації можна почуватися щасливим, навіть коли ти перебуваєш у важких життєвих обставинах. Амінь. Згідні з цим, що можна навіть в важких ситуаціях знайти щось таке, да, що подивишся з іншого кута. І як ми любимо говорити, що все в порівнянні. Я якось прочитав одну таку історію. Ми зараз багато прикладів приводимо про війну, да, тому що зараз війна, зараз кровопролиття. Багато людей побули в підвалах, в окупації, в недоїданні, де вода була на вагу золота. І ось, але я хочу зараз привести приклад із часів Другої світової війни. Такий був автор один, він пише, він згадує війну у своїй книзі «Бабин Яр» називається.
І він описує таку ситуацію, що коли він був ще дитиною, під час війни раптом прийшла така чутка, що Куренівська управа відкриває їдальню для голодуючих дітей. Ну, звичайно, мама, коли про це почула, вона швидко побігла, вона організувала, щоб для, для її дітей дали оцей талон, якби пропуск, щоб ходити в їдальню. І каже, ми вперше могли піти, голодні діти, нуждаємось, нуждаємось в їжі. І каже, коли ми увійшли до великого приміщення, то повного обірваних, худих дітей, від найменших до тринадцятирічних. Але було дуже тихо, тільки брязкав черпак кухарки, вона наливала їжу. І що він описує? Він каже, що ми стали в чергу на роздачу та отримали по тарілці справжнього гарячого пшоняного супу. Ми під... Він описує далі, каже, ми віднесли тарілки на стіл, посідали і поки їли, були такі щасливі оцім, оцій миски супу. І оця дитина, да, ну, він дорослий, він згадує спогади, він каже, я смакував кожну ложку. Він каже, я полоскав суп у роті, набирав в рот, не одразу ковтав, а каже, я полоскав його в роті, ці, якби ціл, цідив крізь зуби, перш ніж проковтнути. Я відчував, як кожен ковток вливається в мене, викликаючи гарячу радість. Хоча в такому супі були тільки вода і пшено, нічого більше. І навколо сиділи такі тихі діти, і інші, соромлячись, лизали тарілки язиком. Я для чого привів цей приклад, що буває людина, маючи, да, оцю миску супу, простого супу з пшоняного, і коли є нужда, людина радіє цьому. Але наперекір, в противагу цьому буває так, що перед людиною столи гнуться від їжі, і вона нещаслива. І вона бурчить, і вона ропщє, ой, який я нещасливий в житті. Тому можна навіть, ми бачимо, що відчуття щастя, воно не залежить, не залежить від рівня життя. Не треба думати, що десь щастя там, або коли в мене покращиться в житті, або коли в мене зарплата буде мінімум скільки? десять тисяч євро в місяць, да? Тоді буду щасливий. Чи скільки там, хто планку ставить? Дві тисячі, тисяча. Хто як. Але ми бачимо, що це життя не залежить від достатку маєтку, так сказав Христос.
Мудре і вдячне серце вміє знаходити Божу руку навіть у, здавалося б, нікчемному і нічого не вартому існуванні. А де ж тоді взяти цей мир? Де ж мати оцей спокій? Да? І ми вже, вже говорили про те, що ті цінності, на які часто розраховують люди, і всі ті потреби, якими людина задовільняється, вони не ведуть до справжнього щастя. Суть в тому, що джерелом щастя є Бог. Я впевнений, що саме Бог, Він є тим, хто дає нам щастя. Таке враження, що наша душа, наша внутрішність, вона, ну, це якийсь як, має якийсь певний як вакуум, який шукає справжнього щастя. І річ в тому, що цей вакуум, цю пустоту можна заповнити будь-чим. І ось є різні замінники. Різні замінники, хтось одним, хтось там вдаряється в суєту, хтось в фінанси, в кар'єру, в кохання, в сексуальні відносини поза шлюбом, хтось ловить ще якісь інші моменти і думає, що це ось я буду мати це, і я буду щасливий. Але душа прагне іншого. Як в тій є така пісня, ну, слов спочатку, це як вірш був, Вера Кушнір, така відома поетеса, вона написала, що душа, як птица, ищет хлеба, а этот хлеб – великий Бог. Одна дорога есть на небо, в погибель тисячі дорог. І ось ця душа, вона шукає. І коли, от чому я говорю, що да, є різні рекомендації, які можуть частково десь допомогти, підтримати людину, десь принести якусь частинку радості, да, в житті. Ну це не вирішить питання, поки людина не зустрінеться з Богом. Наприклад, спортсмен, він буде казати, давай займайся спортом і тобі похорошає в житті. Дієтолог буде казати, давай скидай вагу. Психолог буде, мабуть, на рівні душі займатися і, і давати деякі рекомендації, щоб допомогти людині. Десь частково це допомагає, а інколи шкодить. Але є духовна складова. І ось ця духовна складова, це Біблія говорить нам про те, що є дух, гріх, і це як духовна хвороба, яка руйнує людину зсередини і викрадає в людини мир, щастя. І І треба рішати питання на рівні духовному, в першу чергу, взагалі-то. І на рівні духовному це питання можна вирішити тільки прийшовши до Господа Бога, який відроджує спочатку наш мертвий дух до життя. І ми стаємо духовно живими. І наш дух, він просвітлюється. І ми стараємося, ну, просвітлюється в якому плані? У нас появляється стремління Богу служити, цінності нові появляються, з'являються в житті. І Бог починає наповняти нас собою, своєю присутністю. І ми тоді можемо мати оцей мир, який Ісус сказав, що я даю вам мир не такий, як дає цей світ, а я даю мир, який буде вічний, стабільний. Навіть чи будете ви в труднощах, випробуваннях, на низу, ви зможете пройти. Чи, можливо, ви десь будете на підйомі, в кар'єра, ще щось. Ви, вас не буде нести в плані якоїсь гордості, і яке теж викрадає, да, цей мир, а ви будете завжди мати оцю достатність в Христі Ісусі. Що для цього потрібно зробити, щоб стати щасливим? Потрібно з вірою прийти до Бога, покаятися в своїх гріхах. І оця віра, вона має бути в дії. Ви знаєте, я не хочу приводити приклади тільки там про когось, десь я почув чи десь прочитав. Я маю безліч, сотні прикладів реальних людей, друзів, сусідів, знайомих, родичів, людей, які гинули, які е, гинули в гріхах своїх, які жили без Бога, е, які не мали миру, які не мали щастя. І незалежно від достатку, хтось був із них багатий, хтось бідний, по-різному було. Але коли вони приходили по-справжньому до Бога з вірою, коли вони каялися в своїх гріхах і казали: Господи, прости, віддаю своє життя, підчиняю свою волю Тобі, будь господарем мого життя. В таких людей відбувалися величезні зміни. Це в свій час і я це пережив, і я можу засвідчити за дуже-дуже багатьох людей, коли дійсно Господь, Він наповняє собою. Потрібно лише з вірою прийти до Нього. І ось на завершення ми да, тільки що говорили про те, що які б не були рекомендації, чому продавці щастя, да, ті, хто продають, подають щастя, як бути щасливим, да, купа-купа рекомендацій, але це не та основа, яка, це не ті джерела. І ми підійшли до того, що Бог той, хто джерело справжнього щастя, і тільки в ньому, маючи спілкування з ним і відносини з ним, ми можемо бути щасливими. І ось останній текст, сам Бог, Він каже нам в своєму слові про те, що У Святому Писанні перше Петра три, десять, дванадцять ми читаємо. Той, хто хоче насолоджуватись життям. Ну, насолоджуватись життям, правильно? Це щастя. Як би ми описали, да? Мати щасливі дні. По суті, насолоджуватись життям. Що потрібно? Ну, і він і пише Біблія далі, що і завжди бачити тільки кращі часи. Нехай береже язик від зла, щоб з уст його слова брехливі не злітали. Нехай такий відмовиться від зла і робить добро. Дальше пишеться. Шукайте мир і допомагайте людям наслідувати мирне життя. Погляд Господа звернений на тих, хто добро чинить, а слух його до їхніх молитв. Та відвертається Господь від тих, хто чинить зло. Ось, для справжнього щастя потрібно, щоб бачити оці солодкі дні, добрі часи, потрібно дійсно відвернутися від зла, як пишеться, да, в цьому тексті, вибрати Ісуса центром своє, свого життя, підчинити свою волю Богу і нахилитися до Бога і чинити добро. А нашому Господу Богу хай буде вічна слава тому, хто дає справжнє щастя. Тобі, Господи, слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.